Символічна дата. На Закарпатті відзначили двадцять сьому річницю виводу військ з Афганістану. По всій території області відбулись зустрічі учасників бойових дій на території інших держав. У селі Сторожниця для них організували святковий концерт. Близько сто п'ятдесят тисяч українців та три тисячі закарпатців брали участь у військових діях в Афганістані. Серед них п'ятдесят п'ять учасників Ужгородської районної громадської організації. В селі Сторожниця для них організували святковий концерт.
Кожного року ми стараємося відмітити чисто район. От як сьогоднішнє мероприємство, бувають трошки іншого характеру, були у нас спортивними змаганнями, були з концертною програмою народних колективів району.
Всі учасники військових дій в Афганістані обслуговуються в центральній клінічній лікарні. Для них діє програма безкоштовного зубного протезування. А от профілактичної медичної допомоги вони не отримували вже більше п'яти років.
Дуже складно з путівками, практично от на протязі, ну, може, п'ять, шість, сім років, скільки я пам'ятаю, путівок ми дуже, ну, практично не отримали. Путівки виділяються, виділяються, бо пропонуються путівки, які не підходять там, учаснику, допустим, там, запропонували квітку полонини чи ще щось там, а треба там синяк, або наоборот. Ну, дуже складно.
Окрім учасників бойових дій в Афганістані, на захід запросили і учасників АТО. І ті, і інші переконані, зараз під час неоголошеної війни в державі особливу увагу потрібно привернути до патріотичного виховання молоді.
Так історично склалося, що у нас більше всього ветеранів – це афганці і учасники антитерористичної операції, що ми люди однієї крові. Як приклад я приведу е, славетну Майданівську сотню, яку очолював Олег Міхнюк. <clears throat> Він афганець. Е, в минулому році отримав посмертно, загинув в АТО Героя України. На сьогоднішній день більше ста п'ятдесяти афганців е, загинуло в АТО.
Учасників заходу нагородили почесними грамотами та відзнаками. Також для них виступила група «Контингент», переможець багатьох конкурсів патріотичної пісні.